Привіт, друзі! Я весела Хмаринка, а у мене є дуже гарний друг вітерець. Я вам сьогодні пропоную послухати та вивчити про нього віршик, який написала Катерина Перелісна. Він називається «Вітер, вітер, вітерець». Вітер, вітер, вітерець. Ой, який ти молодець! Скільки зразу збив з гілок грушок, яблук і сливок. Скільки їх лежить в траві, на стежках, у кропиві і в куточку між кущів. Тільки що ж ти наробив? Нащо з листям позривав? Нащо гілку поламав? Хочеш яблучко – зривай, тільки гілки не ламай. Які ж ви молодці, ви дуже чудово повторювали за мною рядки цього віршика. А давайте тепер послухаємо його ще раз, запам'ятаємо і розкажемо своїм друзям. Вітер, вітер, вітерець, ой, який ти молодець, скільки зразу збив з гілок, грушок, яблук і сливок. Скільки їх лежить в траві, на стежках, у кропиві і в куточку між кущів. Тільки що ж ти наробив? Нащо з листям позривав? Нащо гілку поламав? Хочеш яблучко? Зривай, тільки гілки не ламай. Малята, я вам пропоную цей віршик чудовий розказати своїм друзям та батькам.